Так, ідемо далі. О, пташечки співають. Опа. О, красота. Но не хоче вона. Не хоче і все. Може, треба буде дійсно на море їхати. Пробувати на морі. На тролінг. На тяжкий джиг. Може, тріска. Люр, камбала. Поставити краболовки. Не хоче. А чого ж ти не хочеш, мала? Чого ж ти не хочеш брати? Ну, зато знайшов бомбарду. Вже тих чотири кілометри, що я проїхав бензину, я відбив. Вже добре. <laughs> А, зілля, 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 одне зілля. Не можу зрозуміти, воно то є. Метр є, метр немає, якимись дорожками це зілля. Кинемо лівіше. Над берегом. О, є. Оця хороша вже. Є, є, є. І непогано. Така, півкілограмова. О, бачите, про що я вам